Вітаю всіх на каналі Green Street. І сьогодні буде черговий відеоогляд по інвестиціям у криптовалюту, а саме публічний портфель. За минулий місяць практично нічого не змінилося. Ринок в черговий раз продампили. Бачимо, що біткоін полетів униз, такий геп, потім сквіз і маніпуляція на ринку. Бачимо, що мої очікування були зовсім інші, більш оптимістичні, але ринок вирішив все-таки забрати ось оцю ліквідність. І це практично вийшло десь відсотків на 97. Але сьогодні не про біткоін, це буде окреме відео, а сьогодні звіт по інвестиціям у публічний портфель у криптовалюту. Бачимо, що портфель отримав значну просадку, мінус 32% від загальної суми інвестицій. Суї, як завжди, в лідерах, і деякі монети мають досить сильну просадку, досить таку суттєву, 84%. Бачимо історію зростання. Ніякий рівень не зупиняє, портфель йде вниз разом з усім ринком. Але бачимо, тут в межах 200 доларів є сильна лінія підтримки, але не хотілося б, щоб сюди спускався мій портфель. Але будемо бачити по ситуації на ринку. Далі перейду до монет. Sui, Doge, Dia, Quant залишаються в плюсі. Всі інші монети мінусують. І, як я й говорив, досить суттєво мінусують. Більше 80% просадка ось по Боме, по Мюро, 75-77% Wormhole, Stark, 75 Vive, всі інші за 40%, за 50% FET мінус, але Фіксувати нічого не треба. Будемо чекати. Як я й говорив раніше, неодноразово, коли Суї був в хорошому плюсі, да й зараз у них плюс 200%, коли Діа були за 100%, я говорив, що і рекомендував неоднократно, повторював і писав у телеграм-каналі: по бажанню фіксуйте позиції. Але я й говорив, що я фіксувати не буду. Це було моє рішення. Але я рекомендував вам всім по можливості, по бажанню фіксувати свої позиції, так як Пепе був теж в плюсі колись за 100% було. Я теж рекомендував фіксувати позицію по Пепе і по іншим монетам. Доге теж був за 100%. Теж я говорив, можна по бажанню фіксувати. Але тепер ринок, як бачимо, переживає таку собі локальну корекцію. Це видно і по біткоїну. Але я вам скажу, це все тимчасово. Головне перечекати і не фіксувати збиток по позиціям. Мало кому це вдається, але треба чекати. А що, коли, як усереднювати, про це все я повідомлю у своєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі цього відео. І ще є одна новина по щомісячним інвестиційним звітам. Тепер уже я буду записувати інвестиційні звіти тільки по публічному криптовалютному портфелю і по публічному портфелю на фондовому ринку. Я теж вирішив створити публічний портфель на фондовому ринку, так як і по криптовалюті відкритий публічний портфель, де я показую основні цифри, щоб більш детально і зрозуміло було тим, хто хоче щось побачити, щось зрозуміти, чомусь навчитися в інвестиціях. Але щодо довгострокового портфелю, деякі моменти я буду публікувати, так сказати, інсайт інформація. Теж не пропускайте, все це буде в основному опубліковано у моєму телеграм-каналі. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.